Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, непогана територія, я зараз гулятись. Ей, а ви чого такі кислі?
А чого тут радіти? Запізнилась в школу всього на 5 хвилин, і то через затор. А покарали так, наче місяць в школу не ходила.
Взагалі-то це незаконно карати неповнолітніх виправними роботами.
А це не виправні роботи. Це шкільна програма. Називається «Ознайомся з професією».
Ознайомся з професією прибиранці. Вам не здається, що нас десь обдурюють?
Що ти маєш на увазі?
Що за рахунок порушників дисципліни прибирається магазин меблів, а в школі ставлять галочку «Ознайомився з професією».
Ой, це все теорія змови. Ти ще шапочку свою надінь і кричи «Зрада, зрада!» І взагалі, давайте краще дивитися з позитивної сторони.
А що тут такого позитивного? Я пилюку і дома можу протерти, а тут і до вечора не розгребемося.
Якщо раніше почнемо, то й раніше закінчимо прибирання. Я вже додому хочу.
Давайте розподілимо обов'язки. Так буде швидше. Дівчата протирають пил, а хлопці підмітають і миють підлогу. За годину вже будемо йти по домах.
А чого ти тут розкомандувався? А може хочу підлогу мити, а може замітати, а може і те, і інше.
Не знала, що ти така феміністка. Стас запропонував легшу роботу дівчатам.
Дівчата, не сваріться, підтримую пропозицію Стаса. Раніше почнемо, раніше вийдемо.
Привіт, мої дорогі підписники! Давно не бачились. Я зараз відбула покарання з оцими прекрасними людьми. Олеся, привітайся з моїми підписниками.
Може, ти будеш працювати, а не теліпати язиком.
О, це те позитивне, про яке ти казав? Привіт, підписники Сеймура. Сеймур був поганим хлопчиком і тепер прибирає в магазині меблів.
Гей, я не збираюсь зустрічати через тебе тут цілу вічність. Бери швабру, три підлогу.
Звучить як твоє життєве кредо.
Сеймур, ну й ти нахаба. Поки всі працюють, ти байдикуєш. Зовсім совісті немає. Може, пожалітися твоєму класному керівнику? І так вона всі докази в інтернеті побачить.
Привіт, підписники Сеймура. Ми дуже втомились і хочемо додому.
Слухай, друже, зав'язуй, потім будеш знімати свій блог. Всі хочуть додому.
Добре, добре. Друзі, у вас є унікальна можливість побачити, як школярі ознайомлюються з професією прибиральниці.
А ти що тут робиш? Знову ухиляєшся від роботи?
Так, розвідав обстановку. Тут, окрім дітей, я нікого не бачу, тому можеш взяти ще одну балаклаву. Десь, думаю, за годинку десь вони підуть, і ми спокійно зможемо вигребти тут всю заначку. І ще, сейфу тут немає, значить, інструментів не бери. Я зараз все розвідаю, подивлюсь, що до чого, і будемо на зв'язку, добре?
Доброго дня. А ви хочете придбати собі меблів? Магазин не працює, продавця ще немає.
І дорослих нікого нема? А що ви тут самі робите?
Ми порушили шкільну дисципліну і потрапили в програму «Ознайомся з професією».
О, то ми з вами прямо колеги?
В якому це сенсі, колеги? Ви теж працюєте прибиральником? Доволі дивна робота для такого чоловіка.
Так, в деякій мірі я працюю прибиральником.
О, а може щось розкажете нам про цю професію?
Ні, я дуже поспішаю. Всього найкращого.
Вам не здається цей чоловік якийсь дивний?
Денис, ти попав у десятку. Цей чоловік грабіжник, і сьогодні він своїм спільником обкраде цей магазин.
Це чиста правда, я на свої вуха чула. Що будемо робити?
А що робити? Потрібно дзвонити до поліції, до батьків, до директора. До кого ще можна подзвонити?
Ти забула про директора магазину. Це в першу чергу його хочуть пограбувати.
Зачекай, ти що, в прямому ефірі? Друзі, давайте якомога швидше розповсюдимо стрім Сеймура, щоб якомога більше людей побачили цього злодія.
Ти пропонуєш залишитися тут і зняти, як грабіжники будуть грабувати цей магазин?
А що, самі подумайте, нам навряд чи хтось повірить, а відео буде доказом.
Так, половина справи зроблено. Залишилось знайти, де сховати. Ей, у кого є якісь ідеї?
У мене ідея втікти додому. А раптом вони озброєні. Що ми потім будемо робити?
Озброєні? Таке тільки у фільмах буває. Вони просто хочуть вкрасти гроші.
У мене є ідея. Можна встановити додаток на наші телефони і розставити їх по периметру цього магазину. Сеймур, твій телефон залишається в тебе. Денис, встановиш програму?
А в мене є ідея для перестраховки. Залишилося завантажити звук поліцейської сирени.
Круто, значить, твій телефон теж залишається у тебе.
Все готово, можна розставляти по місцях. Давайте швидше, грабіжники скоро з'являться. Друзі, ми заховалися, грабіжники десь на порозі. Якщо хтось з вас викличе поліцію, ми будемо вам дуже вдячні. Адресу написали в коментарях.
Почалося. Слухайте, а якщо ніхто не викличе поліцію?
Я навіть думати про таке боюся. У нас навіть немає плану Б.
Так, про план Б ми не подумали. Але нічого, нас багато, а він лише один.
Ти пропонуєш його завалити і зав'язати йому руки? Ой, лишенько, вийди звідси живою і ніколи не буду на уроки запізнюватися.
Дивіться, хтось написав, що викликали поліцію. Ангеліна, діставай колонки, допоможемо поліції.
Ну ось ми і ознайомимо з професією прибиральника і грабіжника. Па-па!